Від палацового паркового комплексу Качанівка до оази зеленого туризму Соколиний хутір рукою подати, де український національний колорит тісно переплітається з мальовничою природою. Тут діє аж три музеї, в яких можна побачити унікальні експонати. Це посуд доби трипільської культури або ж монети часів Володимира Великого. Тож, гостюючи у Соколиному хуторі, неодмінно відвідайте художню картинну галерею імені Тараса Шевченка. До речі, вона єдина на Чернігівщині та заснована славним нащадком козацького роду Черепів, дослідником історії та етнографії, знаним фотохудожником та потужним громадським діячем Миколою Черепом. Картинна галерея розмістилася в одній із старих хат агротуристичного комплексу «Соколиний хутір», що є осередком зеленого туризму та символом козацької України.
Ми знаходимося в художній картинній галереї імені Тараса Григоровича Шевченка, де проходить одночасно п'ять виставок, п'ять експозицій створено. Вона найпізніший проєкт моєї родини. Ми десь років п'ять назад започаткували це, хоча до цього вже в мене більше двадцяти виставок було як в Україні, так і в Європі. У Франції в мене найбільша виставка була триста сорок робіт, було представлена культурна спадщина в п'яти напрямках. Зараз, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про виставкову діяльність, одночасно виставки проходять у Франції, проходять в Японії, в Токіо, у Вашингтоні, у Яготині. У Яготині дуже цікава виставка представлена, яка показує, по-перше, що вона знаходиться в будинку, де зупинявся Тарас Григорович Шевченко, це флігель князів Рєпніних. По-інше, там сформована найбільша виставка в Україні «Шевченко в монетах». Це все, що присвячено Шевченку на землях, які відіграли важливу роль для Тараса Григоровича Шевченка, коли він відвідав Качанівку. Це дуже важливо через те, що напряму рід Дабельменів, шотландський рід, а це Прилуччина якраз Качанівка і Яготин відіграли ну, дуже важливу роль для Шевченка. Це і в збереженні його кобзарів, збереження його листів. Тобто це як Варвара Рєпніна, так і Василь Тарновський-молодший, і Надія Тарновська.
Художня галерея імені Тараса Шевченка – це осередок творчого спілкування, де постійно проходять художні виставки. А ще це справжній рай для поціновувачів історії, етнографії та козацького минулого.
В галереї сформована виставка монет нумізматики. Тут як монети сучасні, більше ста сімдесяти видів монет карбуємо, так і монети історичні, їм по дві з половиною-три тисячі років. Це перші шийні гривні, Доби скіфів, потім руси і більш пізній період – це вже козаччина, козацька доба. Ну тут уже гроші і польські, і литовські, і гроші є Золотої Орди в оригіналі, і Кримського ханства, гроші Ольвії. Ну, абсолютно все те, що має прямий зв'язок із культурною спадщиною нашої території. І хочу наголосити, що а, тільки Кримське ханство і Ольвія – це гроші, які не належать цій території, вони родиною були викуплені для колекції. Решта все – це те, що було зібрано на теренах Ічнянщини, Ніжинщини, Прилуччини і Борзнянщини.
Микола Череп не лише знаний фотохудожник, а й член Національної спілки краєзнавців України та діючого геральдичного товариства Українського Львівського. Для багатьох сіл Чернігівщини і Сумщини його робоча група розробила геральдику.
Це не просто якби, бо я так хочу. Багатьом селам ми бачимо сьогодні невелику виставку нашої геральдичної роботи геральдистів, це саме робочої групи. Останній конкурс, який ми виграли, тобто я виграв, це Крути. Це, ну, це знаково. По-друге, це дуже приємно, що дотичність моїх знань і геральдичного товариства має пряме відношення до Крут, і ми розробили крутянам якраз таку геральдичну символіку. Також Парафіївка, моя рідна громада, Дмитрівка, Гайворон, Вертіївка.
А своє фотомистецтво Микола Череп дуже вдало поєднує з організацією художніх пленерів зі знаними українськими художниками.
Ми бачимо виставку художників українських відомих по проекту «Стежками Тараса», який ми провели в дві тисячі сімнадцятому році. Якраз ми, якраз ми замалю... змогли написати по тим містам, наприклад, Густинський монастир, тисяча вісімсот сорок третій рік, Тарас Григорович Шевченко відвідує і замальовує Густинський монастир, Качанівка, Іржавець село, це якраз церква, в якій стояла Ржавська ікона Божої Матері. На дзвіниці колокол був дві тисячі дев'ятсот. Прилуцькі монахи описують, що коли на великі свята колокол дзвонив, вони спокійно в Іржавці, вони спокійно в Прилуках слухали ці дзвони. Тобто, уявляєте, це говорить якоби про нерядове село на той час. Хоча з цим селом зв'язано багато подій. Це і Хмельницькі, і Ревуцькі, і Стороженки.
У картинній галереї широко представлена і міжнародна діяльність Миколи Черепа та найбільша колекція Шевченка в монетах.
Чотири президента Сполучених Штатів Америки, яких я випустив, які причетні з шістдесятого по шістдесят четвертий рік В будівництві пам'ятника Шевченка у Вашингтоні. Тобто, якби це величезна подія була, більше ста тисяч було присутніх на цій події, і головною метою встановлення цього пам'ятника – це боротьба демократичних світлих сил проти темряви. Тобто, якби, на пам'ятнику молодий Шевченко, а в стелі вмонтований якраз по повісті «Кавказ» Прометей, який рве е, кайдани. Це також великий порив. Ну, ми ж знаємо, що на статуї Свободи американські, американці – це країна демократів, будемо говорити так, країна, яка бореться із світовим злом, так як, ну, як вони заявляють, і ми це відслідковуємо і дивимося. У їх на статуї Свободи великий вогонь в руці, скрижалі в іншій руці і порвані пута на низу. Тобто вона будувалася із глибоким смислом. Також і пам'ятник будувався, але велике значення цього пам'ятника має Прилуччина, бо повість «Кавказ» присвячена роду дабельменів.
А за доброю традицією, усі відвідувачі картинної галереї у подарунок отримають козацьку родинну грамоту.
Ми десь друкуємо їх до трьох тисяч на півтора-два роки. Не за... Тільки тут вона виписується, бо туристи можуть піти в музей під відкритим небом, можуть просто на фотозони прийти, можуть зайти в історико-етнографічний музей, там вони цього не отримають. Саме в художній картинній галереї імені Тараса Григоровича Шевченка в пам'ять Тарасу від нашої родини безкоштовно я хочу виписати вам родинну грамоту нашу.
Наша знімальна група щиро вдячна за таку увагу.
Писана сія грамота в Соколиному хуторі в селі Петрушевка дня третього, це середа року Божого дві тисячі двадцять четвертого.
І це якась традиція, так?
Так, це останніх сім років ми це робимо.
Але це не лише ваша традиція, а взята, мабуть, від наших прав.
Так, грамота випис – це міжгосударственний документ, який скріплявся печатками. Тобто, якби, і ми ж наші е, грамоти або літописні документи можемо знайти на сьогоднішній день в європейських музеях, в архівах, і ще часів Руси.
Це все дуже серйозно. Тож, гостюючи в Соколиному хуторі, неодмінно відвідайте його перлину і родзинку – картинну галерею імені Тараса Шевченка. І ви точно не пошкодуєте.